Всім привіт! Сьогодні будемо грати у Murder Mystery 2. Но спершу я хочу, щоб моя сестра мені створила скін, і тоді в цьому скіні я буду грати. Я думаю, ви все зрозуміли. Погнали створювати скін. Так, бери базу, Аня.
Угу. У нас є база вже.
Та, ну база є, а то й тіло, яке ти хочеш.
А, я хочу біле.
А, ну то.
Так, волосся. В тебе тут багато волосся.
Ну, є трохи.
Оце прикольне таке. Я навіть не знаю, в тебе багато волосся є різне. Ну, ті вже такі, мені дуже не подобаються. Я, можливо, біле, але якщо я візьму, наприклад, ось це волосся, воно буде дуже зливатись, ну, з тілом.
Та ні, нормально може бути. Хз.
Ага. Чорне. От таке якесь розове.
Окей, далі.
А в тебе є прозора голова?
А, ні, в мене немає.
Ти ж вроді би купляла.
Ні, тут ти купляла, по-моєму.
А, ну я купляла, але.
Тепер лице.
Ну, в тебе тут не дуже багато, так я зараз.
Мені здається, пасують оці, так, ну добре.
Реально дуже пасує, але. Оце. Так, ну тут більше нічого.
Ні, тут нічого нема. Дальше давай в аксесуари.
А hats. А.
Там нема. Тут.
А якщо я хочу щось з'єднати?
Ну, давай три.
Тако. А тут можна побільше.
Три. Три тільки. Можна макс.
Три тільки, ага. Ну тут же такі флонські.
Так.
Боже, на що ти стільки по.
То я коли, коротше, створювала аккаунт, у мене отут все.
Ага, тако я хочу взяти ось це і. Ой. А чого воно так? Я хочу забрати. Так. Ці наушники не дуже пасують. Ці теж. Ну, хіба візьму отакі от.
Добре, далі face. От.
Ну, то моє любиме. Так, окуляри. Дуже прикольні. А тут можна хіба по одному.
Ну да, але можна в Гуглі створити, але то треба потім все спочатку, типу, робити.
Ото дуже пасує, але я хочу окуляри взяти.
Такі вони реально дуже пасують. Ок. Так.
Не дуже?
Дуже пасують. Далі. Що тут у нас? Ну, можеш брати крилля, можна брати крилля.
Зараз я подивлюсь. Отакі маленькі або отакі.
Ну, це ужасно, звісно. Ну, ти можеш взяти, я не знаю.
Ні, отакі візьму. Маленькі, маленькі.
Окей.
Форт, форт.
Фронт вообще тут.
Ой, фронт. <laughs> Як смішно. Бек. Ой. Ну, тут нічого у нас нема. Тут якась може мишка.
Та наче, типу, нічого нема там.
Мишка тут. Може, якась мишка є.
То не мишка, це бляха, ці ключі від машини. Далі бери той вот одяг. Тут будеш.
О, я хочу ногті.
Окей, далі рукава.
Рукава якісь, ну, тілесні не дуже. І в плоску та. Ну, рукава я ніякі не хочу.
Давай, можливо, щось з.
Ні, я хочу першу отут два подивитися.
Це.
Чекай.
Добре.
Це я хочу, ну, може, там в тебе є пупок.
У мене 44 робакси, ти можеш купити, але ліпше не купляй, тут щось вибирай, коротше.
Угу, так от. От от. А, воно дуже сливається топік.
Ти можеш костюм взяти, і там зразу буде і то, і то.
Оп. Ну, зараз я хочу ще, ну, пупок взяти.
Там наклейки. А не нема, по-моєму.
В тебе є?
Ні, нема.
В тебе мав бути, але воно вже типу виключило.
Угу.
Так, оце. Мені треба щось таке розове.
Так, це мій мерч. Да-да.
Це от я хочу.
Окей.
От.
Все?
А, анімації. А, ну добре.
Ну, дальше.
Ну, почекай, що це. А, тут може брати. Добре.
Анімації. Дальше. Анімації. Це в нас ото меч.
Ну, така.
Супер. Hero.
А, я хочу там, де ходити, отак. Як алкаш, ой.
<clears throat>
Стрибати. А, то ходити теж.
Там. Ну, а це було, типу, як трохи помало ходиш.
Отак. А. Як супергерой.
Окей.
Так. Ой. А що таке? Та. Лід. Алі від. Бляха, я не стала звідти.
Ой, боже, як це?
Так, коротше, це що у нас? Ну, таке будемо.
Меч.
Ну, хоча ми не будемо там плавати. А то як?
Вот такі от в моєї сестри скін получився. Переходимо в мм2 і будемо зараз грати. І так, я зайшла в Murder. Як ви бачите, я сьогодні і створювала, і зразу грала на планшеті. Вот. Так. Вообще, шикарний скін мені сестра створила. Я такий сет створила, ну, типа, підібрала такий чорно-білий пест і донат якийсь ножик. Не знаю, звідки в мене є. Завалявся десь. Опа, там вже когось вбили, але я не чула. По-моєму, в кінотеатрі є вбивця. Ой! За мною біжить вбивця, я говорю, може, в кінотеатрі, по-моєму, вбивця. Може, можливо.
Ні, будь ласочка, не вбивайте. Дякую. Просто подивіться на цей шикарний кемпер. Просто. Якщо буде лагати, не звертати, я просто трохи більшу якість зробила. Та-дам, і ми innocent, окей. Это що таке? А, вийшло, окей. З вами зроблю. Ой. <gasps> Воно за мною якраз іде. Кемпер, фу, боже, кемпер. Я взяла, я взяла. А, бляха. Та як? Я не ту дівку забула. Боже, я би могла виграти, капець. Я вже взяла головну роль, зробила це, взяла піс, і я не забула. Супер. <gasps> Я шериф. Не звертайте увагу, я просто жилейку їм. Ну, ні. Ні, будь ласка, будь ласка, будь ласочка. Куда? Куда вона стріляє? О! Ура! Ми виграли. Якраз коли йде до мене мардер, мене мусить залагати, мусить. Я мушу не ходити, щоб мене забили, да? Спеціально. Оце я люблю. О, бляха муха. Мардер йде за нами? Yes, іде. Я така рада, та якби не знати, що. Але я точно... О, бляха муха. Добре, що я хотіла вже заходити, коротше. Ура! Я виграла! Вже другий раз. Я тільки почала зйомку екрану, як вже я стала мардером, я так і знала. Я прям відчувала. О, тут якраз дівка ззаді йде. Давайте, типу, ми йдемо, типу, ми не март, і зараз ми її вб'ємо. Так, типу, з криси. Секунду. Оба. <gasps> Вона шериф була. Sorry, дівка, sorry, якщо я не ту забула. Ну, тобто я тут бачу. Номер 2. О. А вона не взяла пест. Капець. Чесно піднявся, так виграю. О, я виграла. Шерифа забули. Ну, блін, підібрали мій пест. Какашки на дворі.
І ми виграли, let's go. Ой, дивіться, сестра зайшла.
Я теж не.
Що не, бляха, ін. Давай, я тобі дам оце. Ну, я можу дати це, але там сету немає. А, ні, ні, це не давай.
О, то я не чую.
Цей сет, але ти потім мені віддаш і просто пограти. Типа обманочка.
Я зараз прилечу.
Коротше, Аня кудись пішла. Я буду закінчувати відео. Отак от. Я надіюсь, відео вам сподобається. Я думаю, ви знаєте, що зробити. Підписатись, поставити лайк, написати якийсь приємний коментар. Мені дуже приємно, коли ви щось, хоча б щось пишете, або просто привіт. От, я хотіла би порекомендувати вам один аккаунт, по-моєму, Еваві чи якось так. На цьому аккаунті в мене є 10 підписників, я хочу добити там 50 підписників, щоб знімати стріми, так як на цьому аккаунті в мене заблокали стріми, бо, коротше, там порушення правил, я нічого не порушила правила і так далі. Ну і всім пока-пока, я пішла робити обложку.